Я працював колись в аптеці, і у нас там були цілий перелік там з десяти найменувань різних препаратів за однаковою закупочною ціною. Сидиш і дивишся, там препарат А, препарат Б, препарат В, препарат Г, і Д, і так далі по, по списку. І вся ціна сімнадцять гривень десять копійок. А рознична ціна, вона типу
Зовсім різна.
Відрізняється.
ти таки сидиш і чухаєш репу. Цікаво, це у нас мел стільки коштує, чи, чи, чи що? Не хочу сказати, що всі прям, всі, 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 всі препарати, які у нас є бездоказовими, вони є недієвими. Так чи інакше, до набуття доказовості, в принципі, всі препарати були бездоказовими, але деякі препарати не використовуються, наприклад, тою самою там асоціацією європейською або американською. Вони не просто так не використовуються тою, тою асоціацією, а не використовуються, тому що це без толку.